Ще один шанс на життя або той випадок, коли кордони не існують, якщо йдеться про здоров'я. сорокачотирирічній жінці нирку пересадили від донора з Тунісу. Історію міжнародного порятунку та любові розкаже наш Денис Лужний.
Страшно було, тому що я розуміла, що єдиним шляхом буде або трансплантація, надія на чудо, або діаліз. Діаліз – це дуже важко.
Так, день, коли дізналися про неминучу трансплантацію нирки, пригадує пані Олеся. Жінка із Закарпаття, і їй сорок чотири.
Я хворію з самого дитинства, у мене обидві нирки мають піелонефрит, і вони хворі, маленькі. І довгий період я хворію.
До лікарні пані Олеся потрапила близько року тому, коли симптоми її хвороби загострилися.
Зі скаргами на погіршення самопочуття, сухість в роті, швидка втомлюваність. Почали обстежити дану пацієнтку, виявили хронічну ниркову недостатність п'ятого ступеня. Це означає, що функція нирок втрачена повністю.
За півроку жінці запропонували трансплантацію. Власну нирку українській дружині погодився віддати її чоловік-тунісець.
Унікальність: дуже рідко буває так, що чоловік підходить дружині. Як правило, це батьки дітям, чи діти батькам, чи брат сестрі. А в даному випадку чоловік підійшов дружині за сумісністю і погодився виступити донором.
Уже місяць Олеся живе з ниркою свого чоловіка і не може натішитися.
То тоді в мене дуже високий був кров'яний тиск, в мене набрякали ноги, в мене було дуже багато калію, які нирки мої не справлялися для того, аби очищати організм. Мені дуже було важко ходити, важко дихати, серце погано працювало і почувалася завжди хворою і розбитою. Зараз, порівнюючи з тим періодом, можу сказати, що я відчуваю багато енергії, добре себе почуваю і зараз я рада, що ця операція відбулася.
По всіх лабораторних показниках нирка функціонує, тобто немає ніяких ознак запального процесу і все відбувається стабільно.
Про що мріє, пані Олеся розповідає залюбки.
Я планую хоча починати з меншого, спочатку їсти те, що я хочу, бо довгий період часу я була на такій строгій дієті, не могла нічого їсти, те, що я любила, що хотіла. І ну, плануємо ми, ну, не цього року, на наступний, якщо все добре буде, поїхати на відпочинок до чоловіка в Туніс.
Ще якийсь час Олеся Шіхі буде під наглядом франківських медиків. Їхні прогнози наразі оптимістичні. Іноземна нирка в українській пані прижилася.